Анжела Юріївна. Юлічка. Максим, а тут у нас є книжки українські, гарні, цукерки. А цей годинник я збирався вручити твоєму батькові. Він точно його отримає, але якщо ти дозволиш, я тобі його передаю на зберігання. Ти його будеш носити, молитися, щоб батько скоріше повернувся додому. Домовилися? Все, урочисто. Сьогодні день народження вашого чоловіка, вашого батька, пана Романа, дуже сильного і дуже шановного українця, який зараз відомий кожному українцю. І наша з вами зустріч – це маленьке вітання йому. І привітання з днем народження, і повідомлення, що ми дуже сильно пам'ятаємо про нього і робимо все можливе, щоб він скоріше повернувся за стінків сучасного КДБ, куди його запроторила російська влада, абсолютно несправедливо. Скоріше повернувся до нас в Україну, де його чекає Максим, чекає Юля, чекає дружина, чекають всі українці. І чекаю я, як президент України. Я хочу наголосити, що ми все робимо для того, щоб він скоріше повернувся додому. І я отримав його листа. Чесно кажучи, був дуже зворушений. Зворушений сильною позицією сильної людини, сильного чоловіка, сильного українця. Ви маєте всі підстави дуже пишатися вашим батьком і рівнятися, і бути схожим на нього, коли виростеш, Максиме. Йому зараз дуже нелегко. Він проходить через страшенні випробування. Але то, як він себе тримає, є зразком для багатьох. Він є журналіст. І місія, і доля журналіста – це нести правду людям. Він це робив бездоганно. І я впевнений, буде робити далі. Розкаже правду про війну, розкаже правду про російську окупацію України, розкаже правду, як українці зараз об'єднані і борються за те, щоб звільнити країну від російського агресора, і роблять для цього все, що можуть. І я щасливий сьогодні бути з вами, Я тішуся надією про те, що, може, якимось чином він це побачить. І я твердо переконаний, що йому це буде дуже приємно. І передамо йому вітання. Скажемо з днем народження, Романа.
Нам дуже приємно, що вся Україна, всі люди в Україні, всі хочуть, щоб наш тато повернувся скоріше додому. І всі для цього роблять, ну, все, що можливе. І, ну, ми вам дуже за це дякуємо, що наша сім'я не зосталася один на один з цією бідою, з цією проблемою. Ми знаємо, що наш тато ні в чому не винен. І все це за його таку позицію, за його таку громадянську позицію, за те, що він так переживав і співчував, що все, що робиться в Україні, він дуже сприймав так, дивлячись на те, що ми там були відряджені, і вся його душа, серце його було тут, в Україні.
Я щиро дуже хотів би, щоб всі журналісти України рівнялися на Романа Сущенка і займали таку саму сильну громадянську позицію, так само боролися за правду. І я дуже впевнений, що після повернення ми будемо мати можливість зібратися всі разом. Міністерство закордонних справ, уряд за моїм дорученням, наші спецслужби роблять все можливе для того, щоб повернути його назад. Повірте, що це зараз наше надзавдання. Дякую, Максиме, дякую тобі. Примір немаленький буде годинник. Так вже краще.
Дякуємо вам.